Так, всім привіт, мої любі друзі. <clears throat> Рада вітати вас на своєму каналі "Те, що люблю". Мене звати Надія. Так, в мене тут появилася ще одна живність в хаті, яка називається Берта, собака. І от вона там щось починає вже скавуліти. Так, вже летить сюди. Берта, не руш, не руш. Все, тихенько. Так, сьогодні в нас тихо, тихо. Наша маленька, вона ще не розуміє, ще може залізти мені в камеру зараз, так що буду пробувати знімати. Якщо мені не вийде, значить я тоді перериваюся і буду або двома частинами відео якось, або як. Так, сьогодні в нас що, 7 квітня. Зранку ходила до церкви, вже прийшла з церкви і нічого такого робити не буду, ну, мається на увазі вишивати і так далі. То я хочу вам зняти відео. Відео зніму всі мої роботи за перший квартал. <laughs> Всі знімають там за весну, за літо, за осінь, за зиму, а я зніму за перший квартал, так як в бухгалтерії, за перший квартал. <laughs> Звітність за перший квартал, отак і в мене вийде. Ну, не знімала давно, тому що в мене десь з тиждень я собі травмувала око і, відповідно, не вишивала, і не вишивала, не в'язала, не знімала нічого такого. Ну як, по хаті перших 2 дні то взагалі було дуже важко, 2 чи 3 дні, то я погано бачила, дуже сльозилася. Зараз вже ніби, ну, краще внормувалося, дякувати Богу. Так що знімаю відео, тому попереднє відео не знімала, то так вже вирішила, зроблю вам за квартал відео. Що я не вишивала. Так, отаку от вазочку від "Чарівна країна" ви вже всі бачили, я показувала її в попереднє відео, там навіть окремо відео було по ній, по цій вазочці. Просто хочу ще раз вам нагадати, що така була. Значить, отака от вазочка. Тобто вишиваю я не тільки нитками, а й бісером також мені подобається вишивати. Це вазочка від "Чарівна країна". Хто не бачив попереднє відео, я скажу, а потім ви вже собі, якщо захочете, то можете переглянути попереднє відео ще. Так, Берта, не кусай. Ну, отака от кулька, новорічна іграшка. Берта, не руш! Так само від "Чарівної країни". Це подарунок від Тані, моєї коліжанки. Дуже, дуже така яскрава, цікава. Ну, Берта, ну от морду вже свою всунула, треба було понюхати. Що ж це я таке маю в руках? Все, Берта, не заважай, все, іди. Дуже гарна іграшечка вийшла, дуже така цікава.
Кольорова, яскраві такі кольори насичені, ну і, звичайно, така новорічна, видно, що новорічна. Ну, я потрошки все одно десь колись вишиваю ще новорічну, бо потім цього року в нас взагалі свята вже різдвяні будуть швидше, то треба якось будуть швидше так, то треба вже якось і швидше рухатися до Нового року. Так, це так само чарівна країна, дуже така цікава іграшечка, дуже гарна, щось мій телефон клацає туди-сюди, чи я близько. Ну, все, показала іграшку. Так, про вазу ще скажу, що це був подарунок від Лілі, рукодільна скриня. Також, так що, дівчата, я помалу вишиваю ваші подарунки, вони в мене не стоять і не лежать, і чекають свого часу, все одно я їх вишию. Так, вишила я отакі от Берта. Берта вже лізе до Соньки, і Сонька вже починає гудіти. Вишила я отакі от писаночки. Так, їх взагалі в наборі, що там є 8 плюс 8, 16, 19. Ну, мені не всі подобалися, то я вибрала тільки ті, що такі, що мені подобалися, так. І вам їх покажу, так, потрошечки ближче. Так, ось таким от півником, бачите? Дуже така цікава. Отака от. Ну, я поробила поки що пінкіпи, лише задню частинку не вчепила, тому що ще обирала, думала, яку ж саме, ну, вже вирішила. Порадилася з дівчатами, то кажуть, що краще отаку от тканину давати. Зараз я вам покажу її ближче. Так, це було з однієї серії оці три іграшечки. Бачите? Дуже вони такі цікаві, такі, ну, такі ніби як дійсно українські орнаментовані. Знаєте, орнамент. Можна сказати, що це якийсь орнамент український саме з пташечками. Отакі от три іграшки. І ці 5 решту з інших, там два набори, я їх просто... Ну, це так само, бачите, підходить під наш орнамент, так само ще підходить, а це вже то така. Тут квіткова, ніби дерево роду, щось таке, можливо. Так само може бути під орнамент. Ця така з метеликами, як бачите, що я тут... Ой, догори дригом. Я тут нарахувала 1, 2, 3, 4, 5, 6 метеликів. Оце також метелик, тільки він догори ногами. 6 метеликів. Отака от з бджілками, як бачите, з такими вулик і бджілки. Ну, вишиваються вони на чорній тканині, тому бджілки тут були б просвічувалися, але я їх вишила спеціально чорним ще тоді, щоб їх було дійсно видно. Вулик з бджілками, ну і така от писаночка ще з пташками. Тут так само я нарахувала 1, 2, 3, 4, 5, 6 пташечок. Отакі от писанки. Ну і вирішила, що все ж таки буду оформляти отакий задник, ну, на спинку таку тканину. І то я так, то з Танею радилася, то пішла до Лілі ще декор обирати, і вона каже до мене, ну але ти ж подивися, щоб отако попало тобі, щоб було гарно виглядало, не як-небудь там вчіпиш, то тако, ну, мається на увазі, Щоб ззаду була повністю композиція так само. Така, дивися, вирізай так, щоб воно було класно. <laughs> Ну, Ліля як Ліля, вона завжди <laughs> щось може таке порадити, тому що вона вже їх, тих писанок, не знати, скільки оформила, і, ну, звичайно, треба дослухатись до її порад, і думаю, що все в мене вийде. Так що ще тиждень у нас лишається до Великодня, цієї неділі в нас вже буде вербна неділя, квітна неділя, як хто на неї каже. Так що писанки потрошки-потрошки і вже будуть готові. Так, ще я вишила отакий от рушничок. Зараз я писанки так чуть-чуть в бік потисну їх, відкладу. Так, ще за писанки, що я хотіла сказати. Приблизно на отих всіх писанках 7,5 тисяч хрестиків вишито. Ну, якби майже одна писанка, ну, скажімо так, грубо, майже 1000 хрестиків. Десь більше, десь менше, звичайно, бо десь, наприклад, тут, напевно, більше вишиття, в цій, напевно, менше вишиття. Ну, але приблизно десь оцій так само, певно, менше, просто тут бекстіч є. Значить, бекстіч використовувався і хрестик. Більше тут не було ніяких технік. І, я ж кажу, поробила отакі от пінкіпи, такі от яєчка, і ще зроблю задник, спинку, і буде дуже, дуже такі цікаві яєчка будуть на цей. Так, десь 9-10 кольорів, бо я ж кажу, я не вишивала тими самими кольорами, котрі були запропоновані в схеми, які я там трохи міняла собі. То отакі от писаночки, 9-10 кольорів десь так використано, бо я ж кажу, я вже там їх як хотіла, так вишивала. Так, рушничок ще хочу показати вам. Я його почала і одразу так вишивала, скільки там я його? 7 днів. 7 днів. За 7 днів я його вишила. Ну, підігнула отут підгин такою мережкою, так як колись, і таку ще невеличку мережку. Тут зробила його, що треба ліпше розпрасувати, бо я його попрала, ніби і порасувала, але все одно вже десь тут залом якийсь є. Ну і просто френзлики так, френзлики випорола, так само тут мережкою підігнула, а такі зробила френзлики, колись нас сказали. Так, отакий от рушничок, Христос Воскрес. На Пасху це сестричці моїй, вона мене попросила, двохрідна сестричка, щоб я її вишила. Ну, отакий от, я його так потрошки-потрошки вже закінчила, так що вже буду мати, віддам, і вже буде вона мати на Пасху рушничок. Так, по рушничкові.
Тут є 10 тисяч, щось там 100 з чимось. Ну, трошки більше як 10 тисяч хрестиків. Тут тільки хрестики, тут бекстічу немає, тут тільки виключно хрестики. Ну, але використовується аж 30 кольорів ниток. Не знаю, правда, де вони, ті 30 кольорів, але та так здається. Так, коричневих є вон 1, 2, 3, 4, 5, 6 коричневих. Червоних є 1, 2, 3, 4, напевно. 4. Оранжевих є щось 1, 2, певно, 3. Жовтих так само щось 3 чи 4. Ну, відповідно, синіх тут є, по-моєму, 4, якщо я не помиляюся. Зелених 3. Сіреньких є, по-моєму, там 4 аж кольори в тих вербових гілочках. Ну, 30 кольорів отак і назбиралося. Так, отакий от рушничок на пасочку. Так, я ще почала один, ну, мається на увазі ще в березні, але зараз я вже в квітні ще його докінчую і вже тоді зніму відео по ньому окремо. Ну, не по ньому, а ще зніму відео. Так, це що стосувалося рушничка. Ну і, звичайно, найбільша така моя робота – це рушник за схемою Георгія Гараса. Отакий, ну ті писанки, ви розумієте, ну настільки вони тут класні, підходять, ну не можу. <laughs> Хочу звернути. Знаєте, я вже так собі думала, що навіть отакий от бік можна вишити на великодній рушничок, і буде дуже класно. Так, Георгія Гараса, ну ця не та, не цей, не туди, а оця. Оця от гарно підходить, оця от гарно підходить. Так, от якраз ці орнаментовані, оті якраз вони і підходять сюди. Так що можна вишити рушничок і ще такі от яєчка тут втиснути. Ну, щось в мене вже такі якісь думки проскакують, ну, я ще точно не знаю, що я там собі надумаю, але щось я вже собі думаю. Ну, то таке. Хотіла вам трошки розказати, що Георгій Гарас народився в 1901 році, в 1972 році помер, він народився в Чернівецькій області, відповідно, і тому кольори такі буковинський, чернівецький, оранжевий, жовтий, зелений, чорний, ну, синього, по-моєму, в нього майже немає. Може, десь, я не пригадую так по всіх схемах, вишневий, бордовий, ці є, а от синього, певно, не дуже так є. Ну, можна, що... Ні, є, обманюю, є все ж таки і синій, але синього менше зустрічається.
То так, ще про нього що? Він сам майстер художньої вишивки, створював в основному орнаментовані в нього схеми, тобто, ну, геометричні, можна зрозуміти, так, що таке орнамент, що таке геометрія. Геометричні схеми орнаментовані. Створював він, верніше, ним створено понад 2000 орнаментів різних. <clears throat> Дуже багато орнаментів саме, а може і всі, ну не знаю, чи всі, але відшивала саме його дружина, таким чином допомагала йому, ну, популяризувала, скажімо так, українську вишивку. Орнаменти він створював для рушників, от саме цей, для рушників, для подушечок, для скатертин. Тут можна використати для будь-чого ці орнаменти. Для скатертин, для сорочок навіть можна використати. Ну, звичайно, там треба дивитися, який саме підійде, але можна щось придумати. Для подушечок, я казала, дуже багато в нього є краваток. От саме краваток. Вже тепер всі казали, ну, ми в радянські часи казали галстуки, але все ж таки правильно краватка. От саме краватки були вишивані. Я ще пам'ятаю колись, ну як колись, ще як я була, до школи ходила на літні канікули, відповідно, їздила до бабусі, була в бабці своєї, то я навіть бачила, от не знаю, чи десь є така та краватка, правда, бабця її, вона з бісеру плетена, так як от зараз гердани плетуть, а то так само була та краватка сплетена з бісеру. Я потім навіть вчилася, мені бабця показувала, як то робиться. Ну, тепер то вже є станки відповідні, все, а колись не було станків, колись дідо мені збив 3 дошки докупи, бо просто я ж хотіла, тож, знаєте, як то вже. І тоді набив цвяшків один коло одного, на ті цвяшки натягувалися ниточки. І так мені бабця показала, як робилася та краватка. Тобто я вже з маличку орієнтувалася, як вона робилася. Але тоді, коли ми ще були в школі, ну, коли я ще була в школі, ну, який там, ну, це 80-ті роки, 80-ті, 84-й, 5-й, 6-й, 7-й, десь оці минулого століття маю на увазі. То да, навіть то не бісер тоді, а бабця казала пацьорки, що то називалося пацьорки. І не було тоді в продажу, ну я не пригадую, що було в продажу. Нитки навіть тоді також, ниток не було так настільки багато в продажу, тому що нитки в основному які були, казала на них американські, а чому? Бо всі ті нитки присилали родичі з Америки і з Канади, ті, котрі виїхали ще раніше.
Якихось там на початку 1900-х років, чи там після війни. Ну, багато після війни виїхало, що німці повивозили, вже так полишалися, десь потім переїхали чи в Америку, чи в Канаду. Ну, так і казали на них американські нитки. Ну, це звичайні наші, ну, не наші, це французькі нитки ДМЦ, але просто на них казали американські. Так само, як казали американські хустини і американські нитки. Ну, я ж кажу, це просто через те, що вони відправлялися посилками сюди, американські, сюди. І так з Америки. І так вони на них казали. Ну і якраз кольори отакі от і відправлялися. Оранжеві, жовті, зелені. От я прям пам'ятаю, що саме колись то було тих багато таких ниток саме в таких кольорах. Синіх не було, синіх чомусь не відправляли. Ну, бо вся вишивка українська в основному в таких кольорах. Так, що ще хотіла сказати про Георгія Гараса. Ну, він під час Другої світової війни попав в концтабір, він був в концтаборі, ну, потім якось вийшов. Ну, я ж кажу, зараз немає настільки вже відомостей, треба десь шукати <clears throat> не тільки в інтернеті, але і по книгах. Ну, але є його книга, і не одна, «Феномен Георгія Гараса», є не одна книга, от, де зібрані ці його всі орнаменти. Так що тішимося тим, що ми маємо, що ми зараз можемо відтворити. Вже зараз багато схем так само можна і перенабрати, і запхати, <laughs> не запхати, а ну, мається на увазі набрати в XSD форматі, щоб підходило для якихось там інших програм, що можна вишивати там з телефона. Ну, зараз вже техніка пішла вперед. Так що отакі от мої вишивки були за перший квартал, може не дуже багато, але, звичайно, січень, як завжди, ми... Ну і ще борщівку я ж вишивала, я її вже не маю, просто віддала, то я вже навіть її не буду знімати. То отаку, ось тільки я навишивала, може не дуже багато, але якщо врахувати, що рушник більше 70 тисяч, ну, я ж кажу, половину це, певно, був вишитий він ще минулого року, а може, я вже не пригадую, як там було. А тут я вже закінчувала, ну, але рушник один, рушничок другий, ще третій почала рушничок на Великдень. Ну, я покажу, ж кажу, але це вже буде в наступних відео. Так що рада була всіх вас бачити, всіх вас чути. Тішуся, що ви заходите до мене на канал, переглядаєте мої відео. Всім до зустрічі! Веселих свят, бо не знаю, чи я до свят буду знімати щось, чи я встигну. Може, ще щось встигну, може, якісь великодні вишивки свої покажу. Ну, буду бачити, як я. Чи це буде до свят, чи це буде після свят. Так що всім па-па, всіх обнімаю.
І всім Божої опіки, щоб ми всі були здорові, <laughs> мали дах над головою. Ну і, звичайно, слава нашим ЗСУ, що ми можемо знімати це відео. Все, всім па-па, до зустрічі!